Нарешті
And finally,
знайшлись люди, які почали займатися вирішенням цієї проблеми саме на стратегічному рівні.
there are people that have started to take actions in resolving problems on the strategic level.
До цього у нас в країні таких підходів, щонайменше, я не бачив, тому це обурення.
Before this, in our country, we didn't have such approaches, or I haven't seen them, they haven't existed. This is why I said that I was against problems when I saw them.
Я батько солдата, я безпосередньо знаю ті потреби, які постійно виникають перед тими людьми, які віддали своє здоров'я, іноді на життя для нашої безпеки.
I am the father of a soldier, and I know what kind of needs that are emerging right now for people who has given their health or for our safety.
І те, що робить держава і все суспільство для інтеграції цих людей після демобілізації, у мене викликає обурення.
And what is being done by the government and by the country, by the society right now for integration of those people after the demobilization, it causes me to be angry with them.
Я був з родиною, відпочивав на озері недалеко від Києва разом з сином, з його дружиною, і він попросив дозволу перевезти на відпочинок свого сослуживця, хлопчина, який в Донецькому аеропорту з собою закрив командира, він втратив око, у нього в голові стоїть титанова пластина.
So I was resting on vacation on the lake with my son and with his wife. So he asked me can he bring whether he can bring his friend from the ATO that was defending Donetsk airport, who had a surgery of his eye.
Я кажу, звісно, давай, привозь Макса. Приїхав Макс, і я краєм вуха почув, Максу невдало зробили операцію в київському госпіталі, треба було, ми домовились в Одесі, в інституті Філатова, робити наступні кілька операцій.
So Maxim came, and I heard that he had the operation, the surgery done wrong, and so he needed a few extra surgeries just to fix what was done.
І я почув краєм вуха, як Максим попросив у мого сина 200 гривень на дорогу.
So I just quietly heard and not actually saw Maxim ask my son for 200 hryvnias, just $10 for the way.
У цього хлопчика навіть не було просто коштів для того, щоб доїхати з Києва в Одесу.
He didn't have the money to get from Kiev to Odessa to this week.
Яка реакція у мене?
What kind of reaction did I have?
Обурення.
I was angry.
Так сталося, я просто напередодні отримав заробітну плату, я половину коштів віддав Максиму.
So just before that, I got the salaries before the day, so I gave half of the money to Maxim that I I needed to see the reaction of the boy.
Треба було дивитись реакцію цього хлопця, якому було, він відмовлявся, йому соромно було у мене брати гроші.
He was ashamed to take money from me.
Яке у мене ставлення?
What kind of reaction did I have?
Обурення.
Of course I was angry.
Ввечері я приходжу додому, включаю телебачення, дивлюсь, обговорюється проблема <clears throat> ветеранських організацій в Україні.
In the evening I came back to home and I see I turn on TV and there is discussion about veteran organization in Ukraine.
Бачу звіт ветеранів підводного флоту.
I see the
У нас такий дуже потужний підводний флот, які на бюджетні кошти провели 5 фестивалів «Краща пісня про море».
report the veterans of the submarine armed forces that on the budgetary money they conducted 5 festivals.
У мене реакція – обурення.
The name is the best song about the sea. So my reaction is anger.
Я був присутній на засіданні круглого столу, який був започаткований Комітетом Верховної Ради,
I was present at the round table that was conducted by the committee of the Parliament that
який очолює Олександр Третьяков.
І там була названа цифра.
People, and there was a number named.
Ніхто уявити собі не зможете, скільки організацій, я маю на увазі державних, займаються взагалі проблематикою ветеранів.
Nobody could even imagine how many organizations, I mean governmental organizations, taking care of the problems of veterans.
19.
19 is the number.
Обурення.
So it's still anger.
Бездіяльність цих організацій викликає.
So inactivity, they don't do anything.
Обурення. Я був у відрядженні в Хорватії на кілька годин лише.
So anger because of this. I was in Croatia for a few days, and the program of this visit,
І по програмі візиту було відвідання пам'ятника Шевченку, який розташований в Загребі.
I visited of the monument to the Shevchenko in Poland.
І за дивним збігом обставин, в той самий момент, коли я під'їхав до пам'ятника, підійшла група наших ветеранів, хлопців, які постійно яких на оздоровлення приймає хорватська сторона, за що їм низький уклін.
And so by the coincidence, in the same moment when I got to this monument, a group of our veterans, the guys that are constantly the Croatia treats them and provides medical care for them, so which
Я був дуже здивований емоційно і піднесення таке.
I was really surprised emotionally and really this, I wanted to tell these guys what kind of programs are active in Croatia for the veterans of Croatia.
Я спочатку хотів розповісти цим хлопцям, яка програма діє в Хорватії щодо ветеранів Хорватії. Але я зрозумів, що якщо я зараз їм почну розповідати, які пільги, як держава піклується про своїх захисників, з яким настроєм наші хлопці повертатись будуть.
But I understand if I will tell them what kind of claims they have and how the government treats the veterans, with what kind of mood they will get back to Ukraine.
Що це може викликати?
What can it cause?
Обурення.
Of course, it could cause the anger.
Суцільна бездіяльність. Але, на жаль, я вимушений чесно сказати, що я відчуваю бездіяльність і байдужість далеко не тільки з боку державних установ і не тільки з боку чиновників.
The inactivity, because I see the indifference not only from the governmental side, not from the politicians' side.
Я не можу сказати, що на загал суспільство
I can't tell you that, for example, the society, the whole society is not, taking too much effort on the problem, solving the problems of veterans that they are we are able to be present in this conference hall.
надто переймається проблематикою тих людей, завдяки яким, в принципі, ми можемо зараз сидіти в цій залі. Я хочу зазначити, що вперше в 2014 році від бійців 51-ї Волинської бригади, що тільки почались бойові дії, а вже тоді вперше я почув з їх слів, як пролунала відповідь, а я вас туди не посилав, від державного службовця.
I want to mention that this is the first time in 2014 from the partisans from Volyn unit that when the actions were started, I first heard from their own words that the answer, for example, that I haven't sent you there from the politicians, so I won't you to there because I haven't sent you there.
На жаль, практично нічого не змінилося. З моєї точки зору, я хочу сказати, що я підтримую 100% ініціативу Комітету Верховної Ради, яка була підтримана під час засідання в комітеті всіма учасниками засідання.
Because nothing has changed. From my opinion, I support 100% of the initiative of the Committee of the Parliament that was supported by all the participants of this roundtable.
Після цього я мав бесіди з багатьма і представниками ветеранських організацій, і просто з самими хлопцями.
Then I had a lot of discussions with the representatives of the veteran organization and just with the veterans themselves.
Ініціатива полягає в тому, що нам треба негайно створити центральний орган виконавчої влади, а саме Міністерство у справах ветеранів.
And the idea is that we need an emergent creation. So the need is to create the central governing body and the Ministry Of the veterans.
Скасувати діяльність оцих 19 незрозумілих установ, які тільки розпорошують бюджетні кошти,
We need to cancel the activity of those 19 organizations that just spends government money for nothing,
в яких з незрозумілих причин працюють
that are from unknown reasons are working.
люди, яким просто байдуже те, що відбувається навколо.
There are people who don't care about what happens around them.
І саме в цьому міністерстві мають працювати здебільшого ті хлопці, які пройшли війну і які на собі знають, що це таке.
And in this ministry, they were supposed to be working only the veterans who have gone through the war, who were there and know what it is to be in the war.
У нас є чудові ініціативи.
We have a great initiatives.
Є такий проєкт «За ВДВ» «За ветеранів до влади».
We have a project for the armed forces.
Волонтерський проєкт суто, в якому об'єднались люди, які поставили собі мету допомогти нашим захисникам після повернення до цивільного життя повернутися до суспільства і не просто повернутися в якості водіїв чи будівельників, а йти всередину влади.
It's in Ukraine it's called VDV, which is the for veterans to the power, for veterans to the power, people that were just activity for the veterans to help go back to society itself, not to be back as, for example, construction workers or to be, for example, drivers or something, to be in the politics, to be in the power.
Вони відібрали, якщо не помиляюсь, на початковому етапі 12 кандидатів.
So in the first part, they started with 12 candidates.
Я був на цій зустрічі, я був щиро здивований.
I was in that meeting, and I was really surprised.
Це переважна більшість, 9, якщо не помиляюсь, хлопців з 12, це хлопці з двома вищими освітами.
It was 9 guys from 12. This was people with a higher education.
І головна мета – інтегрувати цих людей в державні органи влади на різних рівнях.
With a higher education. And the main thing is to integrate those people into the government executive bodies or entities on different levels I'm really glad
І я дуже задоволений тим фактом, що у нас в міністерстві один з цих 12 хлопців вже працює.
that in our ministry, one of those 12
Я сподіваюся, що цей проект буде набувати поширення, бо,
veterans is working right now. I hope this project will get much more broader,
якщо чесно, ми, цивільні люди, ми не розуміємо і не відчуваємо здебільшого ті проблеми, з якими постійно стикаються хлопці після повернення.
because to be honest, we as a civil people, we don't see, we don't feel the problems that they are facing constantly when they get back.
Я бачив ще до війни, кілька років тому, цікаву дуже програму про те, що відбувалося в Радянському Союзі після завершення Другої світової війни.
I've seen that even before the war, a few years ago, an interesting program on what has happened in Soviet Union after the Second World War has ended.
Більше 75% тих людей, які під час війни мали безпосередній фізичний контакт з супротивником, а це здебільшого хто?
More than 75% of the people that in the war had physical contact with the enemy when this war, were mostly the best intel groups.
Розвідники, полкова розвідка, армійська, батальйонна розвідка. Більше 75% цих людей на протязі першого року опинились в таборах за позбавлення волі щодо вчинення насильницьких дій.
So more than 75% of the first year afterwards, they kept being in the camps. They were imprisoned for conducting violent activities.
За період військових дій люди звикли вирішувати будь-які суперечки виключно шляхом застосування фізичної сили.
For the period of the war, the people know how to conduct, how to solve something only by applying Force.
Повертаючись до мирного життя, досить часто такі люди, вони
Getting back to this civic life or civilians life, usually these people came for the aftermath of receiving the psychological or moral trauma.
після отриманої психічної, психологічної травми, вони надто остро, надто болісно сприймають будь-яку несправедливість, навіть якщо ця несправедливість їхня приватна точка зору.
They are too vulnerable and they see anything that is dishonesty, or if they see that something is happening against their own opinion or something like that.
Ми будемо відчувати наслідки всього цього ще на протязі мінімум 50 років.
So we will see those kind of consequences for 50 years.
Це стрімкий ріст насильства в родинах. Лише тільки зараз почали про це відкрито говорити.
This is the growth of family violence, for example. This is only the first time that we are starting to openly speak about this.
Це ріст зловживання алкоголем і наркотичними засобами.
This is the alcohol and drug abuse.
І, на жаль, ми цього не минемо.
And also we won't avoid this.
Ми не можемо абсолютно знищити таке явище.
We can't completely say or for example that to destroy these activities.
Але в наших силах, якщо ми будемо діяти, в наших силах мінімізувати рівень всіх цих негативних наслідків.
But in our ability, our forces is to minimize, to mitigate.